Так, всім привіт! Тема сьогоднішнього ось цього саме відео про доїзд. Доїзд значно ускладнився. Сьогодні маємо е, багатьох, котрі поїхали десь туди в бік Ворохти, Вороненко і далі. І в них були серйозні проблеми, тому що там облави. Прямо на вокзалах облави, облави Т Ц К, прямо серед білого дня, їх там велика кількість, десятки людей. З вокзалів їх там не видно, тому що потяги довгі, особливо коли, ти там, коли ви в останніх вагонах, то ви не можете оцінити ситуацію. Потяг стоїть недовго, і в цьому всьому, в цій всій метушні люди не встигають роздивитись, що до чого. На під'їзді ніби все спокійно, але ті вокзальчики маленькі, люди з великих міст, вони не звикші до е, таких дрібних масштабів. І їм дуже важко оцінити, що там насправді відбувається. І часу на реакцію мало. Тобто, якщо ви доїжджаєте і ви там знаходитесь десь у якихось останніх вагонах, ну краще тим, котрі в перших, ті проїжджають сам вокзал, і вони можуть оцінити, що там робиться, і раптом що можна їхати десь далі, висаджуватись десь далі, але, схоже, це не дуже допомагає, тому що вони почали робити якісь масові облави. Кажуть, що на Вороненко сьогодні взагалі була якась стрілянина, що туди нагнали якихось купу народу, там тих якихось ТЦКшників і е, ще там когось, там якихось С Б У, хто знає, що там насправді було. Але в місцевих тих чатиках е, маса фото із тими всіма е, кількостями людей, які просто там на вокзалі накидаються, обступають якогось там одного, двох туристів і намагаються їх там під вигаданими приводами упакувати, відвести і відправити. Причини цього тут обговорювати ми не будемо. Важливо, що робити. Тобто зараз гнучкість важлива як ніколи, і розвідка, попередня розвідка також. Тобто вам зараз не обійтися там якимось коротким поглядом на те, що там робиться на тій станції, і виходити звідти. Вам там треба мати якісь свої очі. Ви можете відправити туди якихось своїх жінок за день наперед, поселити їх там по якихось готелях, щоб вони вас там зустрічали на вокзалах. І раптом що, щоб вони вас попереджали, що там відбувається. Тому що від ТЦКшників спетляти, як виявилося, важче. Їх більша кількість, ніж прикордонників. При таких розкладах доцільніше взагалі їхати десь там в Рахів і звідти брати таксі і звалювати десь ту Ворохту чи е, чи якийсь Татарів, чи якийсь Буковель, будь-куди. Тому що в зворотньому напрямку проїхати простіше, ніж в прямому. І ем, пояснення цим прикордонникам на вокзалі в тому: хлопці, я взагалі не сюди, там були е, е, дорогою зустрілися ваші колеги, не знаю, скоріше всього, ви теж їх не ненавидите так само, як і ми. Або точно ви з ними там не друзі. Тому я звідси петляю там в зворотньому напрямку. І шанси це зробити, мабуть, більші, ніж, ніж, ніж від, від, відбиватися там від тих ТЦКшників. Тому що вони обманюють, вони розказують про те, що ви там в якійсь базі розшуку, ви це все перевірити не можете, і на то все ведетеся. Там приїжджає їхня поліція, яка вам розказує те саме. Та поліція взагалі, скоріше всього, якісь передягнені поліцейські або поза межами їхньої, їхніх звичайних робочих годин. Що то таке, достеменно невідомо. І розбиратися в цьому всьому немає сенсу. Тому майте просто це на увазі. Якщо вам на перший погляд здається, що все гаразд, не все гаразд. Треба е, вийти із того вагону, якщо ви там в останніх там вагонах чи десь вам не видно, що там відбувається. Е, відійти, глянути, що там дійсно відбувається, і раптом що заскакувати назад у той потяг і їхати далі. І їхати далі настільки, наскільки ви там можете доїхати далі, хоч до, там до самого Рахова. І з Раховим там якісь проблеми в ці дні, тому що там, схоже, міняють колії на літні, там на літо колії розширюються і треба їм викинути кілька тих рельс по всій довжині, а на зиму вони звужуються, то вони додають. У них там постійні ігри в тій Укрзалізниці такі. Колись людей, людей було багато і заставити міняти рельси можна було. Робота не складна, найняти людей можна, і ніхто це все не реформував, невідомо, ну, від, від початку появи тієї залізниці, і так воно триває і досі. Тому є проблеми ще й з доїздом куди-небудь далі. Там, здається, від Лазещини вони на цьому тижні не ходили. Потяги. Тому невідомо, що робити із цим всім, як туди добиратися. Можливо, треба доїжджати десь до якогось Франківська, їхати звідти електричками, приміськими потягами і ходити в ті гори не, не прямо в день приїжджання, а в інший день. Можливо, треба потратитись більше грошей для того, щоб найняти якусь машину нормально з Франківська, або десь із станції після Франківська, звідки воно буде дешевше, там подивіться, звідки то можна зробити. Тому що люди так роблять, вони їдуть на таксі десь, наприклад, ті, котрі їдуть в бік Верховини, ті, котрі там не люблять, чи були вже на Говерлі, і їм не прикольно лізти аж на саму гору, на той крутий підйом. Їм прикольно просто там прогулятися в один бік, в другий бік, подивитися просто на, на ті гірські річки, то їм підходить Верховина там і, і околиці. Декому Яремче теж норм. Тому а, розгляньте ці якісь інші станції, розбийте до, доїзд не на один етап, а на два, на три етапи, щоб ви доїхали десь якогось до найближчого міста, наприклад, там якесь Яремче, потім доїхали звідти якимись приміськими поїздами десь туди ближче, або зібралися в купку, доїхали на таксі. На, на машині це робити все ж таки легше, тому що із потяга ви там виходите один, двоє, четверо, і ви там не маєте що протиставити тим ТЦКшникам. Це треба передягатися в лісоруба і волочити по собі там здоровенну сокиру по е, перону, щоб вона дзеленчала, вдягалася, вдарялася об рельси. І, ну, і тоді е, це від, відіб'є бажання там з вами мати справу. А тим більше, якщо ви просто позвоните в поліцію і скажете, що до, до вас якісь додовбалися, у вас тут в руках сокира, і ви тут вагаєтесь, що робити. Так що дивіться, приїжджайте ви там скоріше, тому що, мабуть, коли вас поліція забере в дільницю, якщо ви там кому там, комусь там надаєте нормально, і якщо ви один будете там з ними всіма бодатися, то вас забере поліція, і ви від цього всього спетляєте, як самозахист. Напишете там на них заяви, і бажання з вами мати справу у них там не буде. А якщо ви не будете проявляти якісь такі радикальні зусилля, то, звісно, до, до початку, там, до виходу, то, щоб сходити в гори, буде доходити менше і менше людей. Не знаю, переодягайтеся там в якихось смердючих бомжів, там, поміняйтесь дорогою, одягом із якимось бомжом на вокзалі, і там натягніть на себе його одяг прямо перед виходом із тої електрички чи із, із вагону потяга. Передягайтеся в працівників залізниці, ходіть там з молотком, стукайте по тих колесах того потяга. Вигадайте щось, тому що ця вся, ну, не кожен здатен просто вийти там і їм протистояти. Не кожен здатний викликати поліцію і сказати, що, що в мене тут, не знаю, ніж в руках. І я не, я не знаю, хто ці люди, і з ними розмовляти не хочу. Приїдьте, зробіть щось. І тоді приїде якась нормальна поліція. Або, слухайте, таке враження, що тут не всі вижили. Тут тільки що була бійка, і, і не всі вижили. Пришліть там когось, хай перевірять. І тоді приїжджає якась нормальна поліція, а не їхні, які вони самі викликають, з якими вони там всі ручкаються.
Такі от речі. І як би це смішно зараз не виглядало, зовсім в недалекому майбутньому тільки такі методи будуть працювати. Тому що те, що було там півроку назад, воно зараз не працює. Хоча воно і півроку назад працювало не для всіх. Ця Україна, вона, ви там кричите, що це Південна Корея чи Північна Корея. А насправді ніяка вона не Північна Корея. Тут люди, які не граються в ігри, які знають, що до чого, їх там не чіпають. Ті, котрі починають показувати якісь студентські і інші речі, то їм кажуть, що ну, все одно твоєму студентському скоро кінець, там ще місяць чи півмісяця. Ми тебе потримаємо, в тебе та відстрочка закінчиться і нікуди ти там не дінешся. Тобто такі от неприємні моменти. Тому задіюйте мам, жінок, не відноситеся до цих речей легковажно. Вам там всім скоро доведеться перетворитися на якихось, не знаю, планувальників. Ну, воно, в принципі, не зле, тому що виходить, що Україна – це така частина світу, до якої всім байдуже. Ну, воно так і є, тому що чому це люди із решти куточків світу мають вам пояснювати, чи за вас мають вступатися, бо ви не можете захистити, відстояти свою свободу. Відстояти свободу перед тою якоюсь поліцією. Ви там боїтеся більше якоїсь тюрми, ніж наслідків там якоїсь конфронтації, бійки і там якихось травм, ніж просто втратити свободу. І там за два, три, чотири кроки, там за три-чотири тижні стати мертвим, вбитим. Вони там називають оцю от фігню, типу двохсотий, трьохсотий. Та це просто якийсь радянський кінчений чос. Там є вбиті і є поранені. Як би вони їх там не називали, ви, ви станете або вбитим, або пораненим. Я не знаю, що гірше. Тому що бути покаліченим можна так, що перетворишся на овоча і станеш тягарем взагалі для всієї своєї сім'ї. Люди без підготовки, вони просто не здатні нічого там зробити. І е, вам треба, е, вам треба готуватися до того, що треба протистояти цим людям на вокзалах. А потім, якщо не вийде, то протистояти їм з поїздкою, з поїздкою в той Т Ц К, там перевертати ті їхні буси, викручувати керма, вибирати моменти, там скупати їх всіх там ті гірські річці, розхирячити той їхній транспорт, який вони там везуть. І е, якщо у вас не буде такого майндсету от в голові, ну ви нічого з цим не зробите. Ви, ви просто повинні бути готові на все, на все, щоб зберегти свою власну свободу. І ваша свобода, ваша власна справа. Ніхто вам не допоможе з цим. Тому що люд, людей вільних їх чекає західний світ. Тому що тут такі.
І тут не потрібно таких, які будуть схилять голову і будуть виконувати будь-які безглузді там накази представників влади. Тому що тоді інакше соціум скочується, скочується дуже швидко. Втрачаються ті всі інституції демократії і, прогрес, і потенціал, який закладений цим, цією можливості прогресу. Світ несправедливий. Ви дум... не ко... Ці люди не отримують на те, що заслуговують. Є люди, які пристосованіші, в тих, котрих зберігається там спадок від попереднього покоління, коли, коли наступне покоління стоїть на плечах попереднього, коли попереднє покоління щось там зробило, якийсь прогрес, зусилля над собою. І, і вони підштовхують до цього дітей, розказують, як ото робити. Вони дають їм загальне уявлення про якийсь кар'єрний план, про те, як діють там ті соціальні ліфти, як просуватися по цьому соціуму десь там вперед. То е, ці, ці люди, вони потім е, експлуатують ці свої знання, вони е, не бачать причин, чому цими знаннями ділитися і навиками з іншими, тому що це їм дає дуже значні переваги. То й от та от невеличка різниця робить їм величезну різницю там в доходах, там в статусі, і е, вони цим не діляться. Е, е, це я вам розказую з власного досвіду, тому що я багато років, там років двадцять, жив в тому місті Хмельницькому, і в мене були друзі, які там поприїжджали по тих Києвах, які там зробили е, кар'єри. Ми там приблизно починали в одному, в одних там умовах. У мене там в тому Хмельницькому були нормальні доходи, більше, ніж там світили їм. Вони поз'їжджали по Києвах і через якийсь час вони почали заробляти в рази більше, ніж я. Але цю інформацію вони зі мною не ділилися, тому що їм прикольно бути крутими і дивитися, як там інші не розуміють, що вони просто виставляють малу ціну за свої товари там і послуги. І так, такий він той український соціум. Він не направлений на те, щоб допомагати одне одному. Вони е, в ментальності експлуатувати один одного, обманювати одне одного. І вони вважають, що тільки таким чином можна робити якийсь там прогрес в прибутках. Тому люди не діляться і цією інформацією про те, що як стати людиною, яка може жити в тій Україні. Я такою людиною став, яка може жити в Україні. Після як такою, як я став, як я навчився там жити, як я зрозумів, що до чого, то я зрозумів, що мені треба рухатись далі, що мені та Україна вже ну, не має сенсу, тому що скільки, скільки би я там не не, сил в себе не вклав, ну не зроблю я ікс два вже по теперішньому своєму часу. Тобто теперішні мої прибутки в Україні як, як, як працівника, вони, вони менші, ніж у людей, які мною керують. Але вони не менші вдвоє. Вони менші, менші, ніж удвоє. А тут у Сполучених Штатах можливості значно більші. Тобто можна їх там не то, щоб подвоїти, їх там можна збільшити в десяток разів по, по відношенню до моїх українських прибутків. Це такий ліричний відступ, але ви, ви зрозумієте, що вам треба вчитися цьому. Воно не відбув... Все одно всю роботу доведеться зробити вам. Ну, ви не зможете опиратися на чийсь захист. Можна, звичайно, захистити себе, якщо ви наймете приватну охорону для того, щоб доїхати до, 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 до тих гір, щоб доїхати на Заросляк з приватною охороною, яка буде із дозволами на зброю, вони не будуть вас зачіпати. Вони вас просто пропустять далі, вони навіть про зброю не будуть запитувати. І, а, а тим людям, які не можуть найняти ту приватну охорону, то в них немає там таких, таких шансів це зробити. Там, і інші люди їм теж не, не хочуть допомагати. Ви там шукаєте один одного на допомогу, ви шукаєте напарників, але ж ви шукаєте напарників для того, щоб розподілити чи розділити цю вашу безвідповідальність. У вас виходить, що ви сам за себе відповідати не можете, тому вам треба знайти ще одного такого самого безвідповідального, щоб була просто колективна безвідповідальність. І в разі, коли ситуація заходить в якусь небезпечну річ, ви просто не знаєте, що робити. Ви там один гірший іншого. Ви там ціпенієте, ви там вже виснажені на той момент, ви там вже й тікати не можете, вони ті території краще знають, ніж ви. Тому вам треба готуватися. І воно не буде легше, воно буде складніше. Рано чи пізно воно переросте в якусь фізичну боротьбу, в якісь із вбитими і пораненими прямо тут, дорогою до західного кордону. Але це прийнятна ем, жертва, чи прийнятна річ через те, що західний світ, він вас прийме. Він вас прийме, якщо ви будете в рамках самозахисту пробиратися до них. Вони вас назад не віддадуть. Особливо, коли ви будете в рамках самооборони туди пробиратися. Так що, не знаю, будуйте якісь кращі плани, ніж просто доїхати і глянути там в вікно. Треба, але в той самий час треба зберегти баланс між цим ризиком і І, і складністю. Тому що ви ніколи не знаєте, де що піде, як. Треба якось мінімальними зусиллями це робити і відступати. Тобто перевірка боєм і, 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 це, і відступити. Тобто відправте там всі свої речі, щоб ви не вистрибували із того поїзда з якимось багажем. Щоб ви могли вискочити із того вагону, глянути, що там робиться, з цигаркою в зубах, курите ви там чи не курите, чи просто свіжим повітрям подихати, вдихнути свіжого гірського повітря, там, якогось е, Яремча чи Ворохти. Потренуйтеся це робити там на попередніх станціях, там в якомусь Яремче, там на Надвірній вас точно зустрінуть ТЦКшники, вистрибуйте з вагона, там посміхайтеся їм, застрибуйте назад і їдьте далі. Ну, таким чином. Інакше, інакше це проблема. Вони нагліють дедалі більше. Вони там почали стріляти. Ну, по людях вони не стріляють, тому що вони стріляти можуть тільки коли існує загроза його життю і загроза того, що в нього відберуть зброю. Він так знає, що він діє поза межами там своїх повноважень, і якщо він переступить ще далі, то відповідно у нього там будуть складності, ким би він там собі там не здавався. Якщо їх можуть там тримати там на лінії фронту, там вони будуть контужені, поранені, і вони замість того, щоб з почуттям виконаного обов'язку і з шаною соц, суспільства, там, з якимись виплатами, з програмою реабілітації звільнилися, ходили з тими медальками, посміхалися до дівчат і е, мріяли там про то звичайне українське там, сім, сім'ю, там, е, якийсь будинок, якихось діточок. Вони там бігають і радіють із того, що їх випустили із ями напередку. І <laughs> вони цим, цим, мабуть, ще й пишаються. І це саме чекає вас. Тому не думайте, що воно буде якось легше, що воно попуститься там. Відкладати його на потім не можна. Зараз прийде літо. Хороші новини в тому, що можна йти в гори в сандалях. В сандалях зручно ходити. От в таких сандалях зручно ходити. Вони гарна підошва, вони гарно амортизують. Так що, ну що ж, я тримаю за вас кулаки. Я там, я переживаю за вас, мабуть, більше, ніж решта тих ваших сусідів по, по країні. Все вийде у всіх.